Всім привіт, це Володимир. Вітаю на каналі. Представляю перші враження від Hyundai IONIQ 5N зі зльоту електромобілістів в Модліні під Варшавою.
Трохи тих електромобілів приїхало на зльот електромобілів в Модліні. Дивіться. А тут уже ті, хто цікавляться, хочуть придбати. Конкурент Tesla Model 3 Performance чи Plaid. На Нюрбургрингу, напевно, поки що найкращий автомобіль. Hyundai IONIQ 5N. N як Нюрбургринг. Сядемо позаду, ні? Такі деталі. О, це не шкіра, це той.
Маємо вставки з замші на цих сидіннях.
Прикольно. Прикольно. Ну, мабуть, ви вже бачили фільм з Нюрбургринга від Міші. Що я вам розкажу? Матова фарба. Dzień dobry. O! Багажник є. Двірник є ззаді. О. Тут менше місця.
Ніша, на жаль, дуже мілка.
Менше, але хетчбек. Такі колеса, Пізеро. Що це є? Електричне Пізеро, нове. 275, 35, 21. Як в Model S. О, то є. То файне, як в Сценік. Спойлер такий, дивіться.
Дівчина підсунула сидіння під себе, і мені сідати сюди тісно. Якщо я відсуну, то позаду вже буде набагато менше місця.
А, механічна регуляція фотелю.
А на додаток
Механічна регуляція сидінь.
за лайк Hyundai на інстаграмі давали морозиво.
Льоди.
Я не купився.
Тут все стандартно. Руль теж регулюється механічно. Отак от. Тут куча ще всяких кнопок. Дві кнопки N, лопатки. Переключаємо Drive Mode, то все тут. Ну і кнопка улюблена. EV Start Stop. Зараз, мабуть, не ввімкнеться. Бардачок цілком досить великий. Приложений ключик. Ні, не маю ключика. Нічого не буде тут. HUD. Проекційний екран. Ну, окей. Тут велика ніша. Тут маленька ніша. Одна зарядка. Ну, добре. Чим більше конкуренція, тим краще. Більше хороших електричних автомобілів попросимо.
Ну, дивіться, зовні авто мені дуже сподобалось, прикольне, виглядає класно. Багажник малий, чесно кажучи, для відпустки з родиною. Всередині зручно сидіти, навіть позаду, але обивка непрактична. Дивно, що топова комплектація має механічну регуляцію керма та сидінь. Акордеон замість керма після Tesla Model 3, ну, дуже незвичний. Навіть цей Міша мав проблеми, щоб якісь опції активувати або відключати. Дуже все складно зроблено. Бардачок та сховки виглядають практично. Авто привертає увагу до електромобілів, а це супер. Підписуйтесь, ставимо лайки і коментуємо. Дуже дякую. Дякую, що дивилися. Бувайте!